Сьогодні депутати Миколаївської обласної ради зібралися для проведення двадцять п'ятої позачергової сесії. На ній розглянули низку робочих питань, зокрема обрали заступників голови облради. Інші подробиці у наступному репортажі.
Сьогодні, двадцять другого листопада, було скликано двадцять п'яту позачергову сесію Миколаївської обласної ради восьмого скликання. Засідання вперше після значної перерви провели в офлайн-режимі.
Шановні депутати, на двадцять п'яту позачергову сесію обласної ради з п'ятдесяти восьми депутатів, повноваження яких визнано, прибуло сорок один депутат, що дозволяє нам проводити пленарне засідання. Дозвольте двадцять п'яту позачергову сесію обласної ради оголосити відкритою.
Депутати розглянули ряд важливих організаційних питань, серед яких обрання першого заступника та заступника голови Миколаївської обласної ради. Це відбувалося шляхом таємного голосування.
Я, як голова, уповноважений пропонувати для розгляду депутатському корпусу кандидатур, і це виключно моє право. Для себе я зважив всі ризики, поточну ситуацію і прийняв рішення про висування цих кандидатур, яких сьогодні було підтримано більшістю голосів.
Так, після жвавих обговорень кандидатури таки були підтримані. Посаду першого заступника голови Миколаївської обласної ради посів депутат від партії «Слуга народу» Ігор Щербина, а заступником голови облради став Денис Андрєєв, екс-прокурор та позафракційний депутат, який від початку повномасштабного вторгнення активно долучився до організації оборони області.
Дякую, голово, дякую, колеги. Дійсно, у нас, мабуть, сама непроста каденція, але лише разом, лише загальними зусиллями ми зможемо показати те, що в жодній ситуації не можна опускати руки. Лише рух вперед, лише з вірою в людей і для людей ми зможемо робити краще.
Головне завдання новообраних заступників – підняти суб'єктність представницького органу місцевого самоврядування на належний рівень, відзначає голова Миколаївської облради Антон Табунщик.
Ми маємо завершити медичну реформу. У нас ще є декілька закладів, яких треба об'єднати в області. У нас стоїть гостро питання передачі закладів профільно-технічної освіти з державної власності в власність сіл, селищ, міст Миколаївської області. Це нам дозволить вкладати гроші в ці заклади, ремонтувати їх і навпаки ще отримати прибутки, тому що ми можемо змінювати статути і багато чого робити з додатковими послугами, що десятки років не робилося.
Ще одне актуальне питання, яке необхідно вирішити, стосується усього комунального майна на Миколаївщині.
Як ми переконалися на власному досвіді, коли об'єднувані лікарні, я вам наведу приклад. У нас офтальмологія, головний корпус офтальмології не був внесений в єдиний державний реєстр нерухомого майна, ну, більше двадцяти років. Просто не внесено все. Таких питань багато насправді, і тому потрібні ще додаткові руки і додаткові можливості, щоб опанувати це все і опрацювати. В перспективі мета створити юридичну особу або департамент, який об'єднає в себе всі послуги і всю поточну діяльність, що стосується безпосередньо комунального майна Миколаївщини.
Саме так працюють майже усі обласні ради України, додає Антон Табунщик.
У нас в дві тисячі дев'ятнадцятому році відповідне рішення було винесено і проголосовано, підтримано. Наразі частка повноважень у військовій адміністрації, частка повноважень у обласної ради. Ми маємо привести це до загального знаменника і підсилити роботу.
Заступники голови облради мають допомогти прискорити усі ці процеси, тож обрати їх сьогодні було необхідно.
Чергова сесія офлайн. У нас вони дуже рідко відбуваються офлайн. І за цієї ситуації, яка є, ракетна небезпека, то ми дуже рідко збираємося. Але були процедурні питання, які потрібно було вирішити, а саме це прийняття першого заступника голови обласної ради і заступника. Це процедурні питання, які передбачають таємне голосування, і саме тому ми повинні бути тут всі.
Крім того, депутати розглянули ще сім проєктів рішень, які стосуються адміністративного, майнового та організаційного напрямків.
Загалом декілька питань були розглянуті важливі для діяльності області. Це саме передача автобусів, їх фіксація в громадах, тобто прийняття на баланс і так далі. Але деякі депутати повертаються до хайпу, деякі працюють продуктивно, вникаючи в сутність питання. Ну, різна ситуація, але загалом дуже добре, що можливість була зібратись, поспілкувалися особисто один з одним, визначитися з подальшими пріоритетами розвитку та підтримки наших виборців і загалом території Миколаївської області.
І вже до кінця цього року обласна рада планує провести ще одне засідання, присвячене бюджетним питанням.
Я думаю, що це буде десь орієнтовно після п'ятнадцятого грудня. Буде ще одна сесія. Це буде в разі того, якщо голова військової адміністрації Віталій Кім погодить прийняття бюджету депутатами, то ми будемо розглядати. Якщо ж він на свій розсуд буде розділяти, оскільки є за постановою Кабміну, є можливість в нього розділяти бюджет самому за своїми розпорядженнями. Ну, побачимо по, по ситуації, а загалом депутати налаштовані, якщо буде можливість, то попрацюємо офлайн.
Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.